Скасувавши вибори, Зеленський довів, що він авторитарний лідер. Західні політики вже не бачать різниці між ним та Путіним. Цей російський фейк настільки потужний, що зрадометри по всій країні зашкалюють. Зараз я поясню, як цей наратив може вплинути на українців. Російські фейки як бур'ян ростуть скрізь, але більш рясно там, де є родючий ґрунт у вигляді спірних коментарів українських партнерів. На тлі неофіційних заяв деяких західних політиків про необхідність проведення виборів в Україні ворожа пропаганда почала запевняти, що Зеленський боїться проводити голосування, адже народ нібито не підтримує його політику. Кремль навмисно закриває очі на незалежні опитування, що показують досить високий рейтинг Зеленського. Він ігнорує і закони України, які прямо забороняють вибори під час воєнного стану. Всупереч здоровому глузду, Кремль продає західній аудиторії наратив про Україну як авторитарну державу, яка нехтує виборами та негідна їхньої підтримки. Одночасно з цим ворог переконує українців, що Захід розчарувався урядом Зеленського через скасування виборів, тому скоро Україна залишиться без іноземної допомоги. Мета Кремля – внести розбрат у наше суспільство та змусити сумніватися в демократичному векторі України. Ворог розуміє, що суперечки на тему виборів можуть вбити клин як між політичними елітами, так і між простими громадянами, тому і розігрує цю карту. Будьте пильними, не дозволяйте себе ошукати.